Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, долучається до нашого ефіру. Пані Наталю, наші вітання вам.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава. Пані Наталя, розуміємо, що зараз е, усі оборонні відомства закликають до інформаційної тиші. Е, менше з тим, хочу, аби ви оприлюднили ті деталі, які можливо, і, зокрема, про ситуацію у Чорному морі, що там наразі відбувається.
Наразі в Чорному морі вирує шторм, погода на нашому боці, вона також опікується тим, щоб військові кораблі ворожого флоту не наближалися до нашої території, не завдавали шкоди. Але все ж таки нагадаю, що там перебуває два носії крилатих ракет морського базування типу «Калібр», які є високоточною зброєю, які є зброєю, яка може бити на дуже далекій відстані, і тому під загрозою тримаються не тільки південні регіони, а й вся територія України. Зокрема, цієї ночі досить активною була ракетна атака по території України і в тому числі і по півдню України. При тому, як ми вже неодноразово звертали увагу, ворог використовує не тільки ракети морського базування, він застосовує і стратегічну авіацію, за допомогою яких була атакована Миколаївщина з використанням ракет типу Х двадцять два, і також використовує наземні берегові ракетні комплекси типу «Бастіон», які розташовані в тимчасово окупованому Криму, з, з якими, з яких знов-таки гатив по Миколаївщині, де працювала і протиповітряна оборона, і, на жаль, є влучання в житловий будинок, є постраждалі.
Так, власне, і по Дніпру теж було завдано удару, про що ми повідомляли в попередній годині. Пані Наталії, в нещодавному інтерв'ю міністр оборони Резніков зазначив, що приблизно вісімнадцять відсотків ракет всіх типів у Російської Федерації лишилося на війну. Тобто п'ятдесят сім, за його даними, вони використали п'ятдесят сім відсотків, двадцять п'ять-тридцять приблизно це їхній стратегічний запас для оборони. І якщо порахувати, то приблизно, ну, двадцять відсотків, так, цих ракет лишається. І калібри – це якраз високоточна зброя, яку вони, за даними міністра, зараз намагаються економити. То чим переважно обстрілюють? І ось ці калібри, про які ви говорите, які зараз націлені на Україну, це більше для того, щоб настрахати нас, так, тримати весь час в напрузі наші Збройні Сили України?
Звісно, це дійсно потужна зброя і високоточна, чим вона і є небезпечною, але це не просто тримання у страху, це все ж таки треба усвідомлювати, що це велика небезпека дійсно за цими ракетами ховається, але їх дійсно вже лишилось не так багато, і їх використання у ворога досить безсистемне все, при всьому тому. Якщо проаналізувати ті випадки, коли ми фіксували влучання ракетами такого класу, то це не можна піддати здоровому глузду, оскільки це були і одразу сім ракет випущені по селищу Дачному в, по вулиці Миру в, на Одещині, зокрема, так, і п'ять ракет по сільськогосподарському підприємству. Тобто це або жест відчаю, або вже хтось е, втомлений настільки цією всією е, так, так званою військовою операцією, що просто падає обличчям на пульт, якщо відбуваються такі не, не, несистемні пуски. Но, тим не менш, ми розуміємо, що це можуть бути і цілеспрямовані направлені пуски, як то було із влучанням в об'єкти критичної інфраструктури. Тому розслаблятися не можна до того, що у ворога ще залишаються ракети іншого класу, якими, зокрема, я вже казала, сьогодні було атаковано Миколаївщину. Х двадцять два – це досить великі потужні руйнівні ракети і «Онікси», які, хоча і часом повертаються на тимчасово окуповану територію, з якої були випущені, що йдеться про кримський прецедент, але все ж таки буває, що влучає, як сьогодні безпосередньо в житловий будинок в Миколаєві.
Пані Гуменюк, і ми спостерігаємо, що на Харківщині і в Донецькій, Луганській області так званий принцип доміно в лавах окупанта почався. Чи спостерігаєте ви це на Херсонському напрямку?
На Херсонському напрямку ворог теж розгублений, досить безсистемно розгалужений і деморалізований, але при цьому намагається все ж таки зображувати якусь активність, зокрема цієї ночі вони намагалися силами до взводу на, спробувати проміряти глибину нашої, нашої оборони, нашої, нашої потужності, але отримали втрати близько п'ятдесят відсотків особового складу, дві бронемашини втратили і були змушені відступити знов-таки.
І пані Гуменюк, я б хотів би, ви часто заспокоюєте наших глядачів, так, відповідаючи на питання мої, моїх колег. А в даному випадку я б хотів би, можливо, стримати, якщо, скажіть, чи варто це робити, стримати оптимізм. Ми бачимо, що в соціальних мережах радіють і навіть передчасно, можливо, радіють багатьом повідомленням про звільнення тих чи інших територій. В першу чергу в Міністерстві оборони говорили про те, що дотримуємося режиму тиші, так, все одно без офіційних повідомлень жодної інформації не поширюємо і не розповідаємо. Але ми ж розуміємо, що контрнаступ тими темпами, якими просто силою і волею роблять наші хлопці і дівчата на передовій, він же не, не може тривати безкінечно, так? Тобто є певні етапи планування. Ми це бачили на Київщині, на Чернігівщині, Сумщині. Скажіть, будь ласка, для того, щоб ті, хто вже вірить в перемогу і ніби вона відбудеться за лічені тижні, що б ви їм зараз відповіли? Тому що вже багато таких, на жаль, коментарів в соціальних мережах я бачу.
Я хочу сказати, що треба використовувати розуміння і поняття помірного оптимізму, тобто усвідомлювати, що в нас успіхи є, дійсно є, і це головна позитивна новина, якою ми можемо наразі подивити, поділитися. Вони досить переконливі, і ми обов'язково про них розповімо. Але ми маємо закріпити ці успіхи. Треба усвідомлювати, що війна – це дуже такий гнучкий механізм і дуже гнучка система, в якій все це відбувається. Для того, щоб не переламати в непотрібному місці, нам треба втримати той оптимізм на е, такій рівній позначці. Ми рушимо вперед, ми маємо звільнені території, ми їх закріплюємо і обов'язково проголосимо. Після цього вже не віддамо. Далі треба усвідомлювати, що будуть етапи, коли нам потрібно буде сконцентрувати сили і, можливо, буде якесь затишшя на фронті. Тому не треба розганяти зараз от той самий, як ви кажете, непомірний оптимізм, завдяки якому потім станеться такий спад, як після свят наступає період депресії. Тому давайте тримати свій настрій, свій морально-психологічний стан більш-менш рівно.
Так, і підтримувати Збройні Сили України всіма можливими способами. Пані Наталія, спасибі вам.
Будемо вдячні.
Наталія Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була з нами наживо.